Слава Україні! Так зараз вітається багато людей у моїй країні. Діти і дорослі, українці та люди різних національностей, цивільні і військові. Саме так сьогодні з вами хочу привітатись і я. Слава Україні! Тяжкі, страшні часи переживаємо ми з вами. Пізнай себе, свій рід, свій нарід і свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Зараз, як ніколи, слід замислитися над цими словами Григорія Сковороди. Дуже боляче усвідомлювати, що серед нас, українців, є п'ять відсотків тих, хто чекав освобождення і зараз підтримує руський мір. Чому так сталося? Чому? Чому саме такий шлях вони обрали у своєму житті? Певно, тому що не пізнали, чи не захотіли пізнати свій рід, свій нарід і свою землю. Тому й виросли з них манкурти, покручі. Тарас Шевченко свого часу писав про таких перевертнів. За шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попроси, то дасте. Ви, ті п'ять відсотків, знайте, нас дев'яносто п'ять, завдяки яким наперекір усьому і всім пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Це не станеться само собою за помахом чарівної палички. Свободу, право на життя, життя вільне у вільній державі треба вибороти. І ми, наш рід, наш нарід, зробимо це разом. Військові на передовій зі зброєю у руках, волонтери, допомагаючи в ці нелегкі часи і військовим, і цивільним. А ми, діти, будемо наполегливо і старанно навчатися. Україна переможе, бо народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Справжні патріоти – ті, хто не обрав шлях зради, рабства, жалюгідного існування, пізнали всю глибину слів Григорія Сковороди і побачили шлях у життя. Правильний шлях, шлях свободи.